Uh, at the end of the day, I was hoping that this minerals deal, which would be transformative in the relationship, would go over well. I talked to Zelensky this morning. Don't take the bait. President Trump was in a very good mood last night. Somebody asked me, Am I embarrassed about Trump? I have never been more proud of the president. I was very proud of Zelensky, не беріть the І зараз зараз е, його поведінка в овальному офісі була неповагою, і тепер е, не буде бізнесу із Зеленським. Знову я думаю, що більшість американців з цим погоджуються, те, як він поводився на зустрічі, те, як він опонував президенту, це просто за межами. Я думаю, що Україна, і Америка є важливими життєво важливими, але чи може досягти домовленості Зеленськими сполученими штатами після того, що відбулося, я не знаю. Що сказав президент Трамп? Питання він був шокований. Я... Говорили з Зеленським, що ми будемо говорити і про безпеки гаранті гар, безпекові гарантії, і про е, решту, е, і це було би е, угода на 500 мільярдів доларів, е, якою пишався президент Трамп. Але він, Зеленський, дуже шахливо поводився на е, засід, на зустрічі, і я думаю, що переконати. Американський народ, тому, що він є гарним бізнес-партнером, практично неможливо. Ви думаєте, президент Зеленський може піти відставку? Він або мусить піти відставку, або переслати того, кого з ким можна вести бізнес, або він мусить змінитися. Це був е, виступ перед пресою е, сенатора від республіканської партії Лінсі Грема. Е, він е, звернувся до преси на галявині е, Білого Дому е, після е, зустрічі президента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського.